Hello World! А мене звати Денис, я з Америки, і сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. Тема сьогоднішнього відео буде знову про домівки та будівлі в Америці. Сьогодні я хочу вам показати, як живуть багаті люди. Ну, а точніше, звичайні люди, але по-багатому. А приїхав я ось сьогодні у такий, таку величезну будівлю, котру а, придбали одні мої знайомі. Тому сьогодні поки що вони у такій фазі поки що пере-, перевозять свої речі з однієї хати до іншої. Зараз там нікого немає, але там є великий безлад і дві собаки, і моя дружина. А, тому зараз, поки там нікого нема, е, з дітей та родини, ми туди зараз підемо та подивимося, як живуть люди у багатій Америці. Зайдемо. Давайте. І подивимося. Отже, заходячи у будівлю, оце ці двері, є і отака собака є, собацюрка, звати її Періс. Тобто, починаємо ми з їдальні. Це так звана dining room. Тут ще немає ніде світла, я навіть не знаю, де тут вмикається. О. Я тут був тільки кілька разів. І ще с-, ну, це тільки др-, другий раз, коли ти сюди заходжу. Тому це є їдальня. Це є сходи на другий поверх, тому що там ще є підвал унизу. А тут такий офіс. Офісний простір. З, ну, майже з цікавим видом на сусідів подивитися, що вони там роблять. О, я бачу, що вони там роблять. Воно, один чувак, бачу, у саду тусить. Ось там ота сусіда. Тобто, далі їдемо в офіс. Така прикольна драбинка. Але її треба піднімати та рухати не хочу це робити зараз. Поїхали. Йдемо, пішли наверх на сходи. Ось такі. І тут їх п'ятнадцять штук нараховується. І як бачите, тут ще все у такій фазі переміщення меблів. О, тут ще є кіт, к-, кішка. А, забув я, як звати її. А, Пепер. З-, о, хай, Пепер. Так, це Пепер. Ось такий цікавий вид зверху на двері і на люстру. Це ж я навіть не знаю, як то можна то лампочки міняти, коли перегорять.
Ох. І починаємо з дитячих, дитячих кімнат, тому що ця родина має чотири, четверо дітей. Це буде одна з кімнат, де у дівчини, це тут дівчина буде жити. У неї є така прикольна схованка. Там такий міні-secret room. Цікавенький. І є такий шикарний, не знаю, як вона працює, може вже зламано. Але... Та ну на! До біса. Не хочу ще щось тут поламаю, потім не розрахуюся знову таки. Ось такий видончик. А, так що ж у неї є тут своя шафа величезна, де тут можна реально лягти на підлогу та спати і використовувати як окрему кімнату знову ж таки. І йдемо у її окреме вбиральню навіть. У неї своя є своя. Ух, своя вбиральня. Далі, це буде кімната одного з хлопців, котрому дванадцять років. У нього буде також своя окрема кімната величезна, а також буде величезна шафа знову ж таки. У нього навіть речей стільки, стільки немає, як простору тут. Угу. О. І це такий прикольний табурет. Ух ти йо, це ландрі, я навіть такого не бачив. <gasps> Вау! Як ото, якщо ви то бачили фільм «Один вдома», там така теж, також була штукенція, котра відчиняєш і кидаєш туди до у підвал. А, чи може це перший поверх? Подивимося. Далі йдемо. Тут є така гральна площадка. Там є сітка, нічого не видно погано. Тут є його вбиральня. Він її буде тут ділити з, зі своїм братом. Так, і тут у них є окремий душ та трон. Бом-бом-бом. І тут буде окрема кімната, о, ванна, умивальня та шафа для того хлопця, котрому зараз п'ять чи шість років, і він, він буде жити у такій сральні. Ну, жартую, жартую. Прикольне кресло шерифа Вуді. А, у нього також є своє віконце, це він спить на підлозі. Є своє віконце з видом отуди на задній двір та на сонячну кімнату там от збоку, бачите. Зараз подивимося.
Так. І це був другий поверх. Зараз її підемо вниз на main floor. Тут є дві ступені, двоє, дві, двоє сходів. Давайте зараз ще вимкнемо світло, пробачте. Що це так, як я його не знайшов. І... Добре, добре. Там я ще тут. Ми тут ще тут сюди повернемося через кілька годин. Може. Ні, ні, no, nothing. Це буде така одна з цікавих приміщень, де у них є зала, а також є кухня, kitchen, дружина. І собака бачили вже. Тут у них є такий цікавенький, але вони будуть міняти оту стінку, тому що вона їм не подобається. Дуже стара. І, собственно, заднє подвір'я. Це їдальня, але також вони будуть цей стіл прибирати звідсіля. І кухня. О, вже хтось відмічав з шампу... А, чи, чи сік. Сік чи шампусик. Кухня. І є така навіть микрохвильова піч.
It has an automatic vacuum unit right here.
Ох, є, так, так, о, є, є, є. So, також цей будинок обладнаний такими штукенціями, котрий ви просто підлогу підметаєте, а потім воно туди все смоктує і забирає. Це взагалі, ох ти ж, стиць-пиздиць, оце так, оце так фішка. <laughs> Далі пішли. Ну і все тут, що є ще. Газова плита. І дуже старий, вони тут хочуть кухню вже, вже змінити, вони тут ще, ще навіть не в'їхали, але вже хочуть поміняти всю кухню і оту стінку. Американці. Це, це один з pantry. Це таке, де вони от тримають усі свої закуски, чіпсончики, як, як, як я вже казав раніше у минулому відео. Далі в нас є... О, це є... Я навіть не знаю, що це таке. Це є і як є laundry room, а так є така кімната, де тут можна сушити свої а, речі там зимою, взимку, коли там у нас вони всі мокрі. А тут вони будуть коти жити. Йо, так, у них тут є двоє котів у цій родині. О. Для глажки. Далі пішли, що у нас тут є. Тут є якась міні-шафа. Тут є ще одна вбиральня, але там буде трохи occupied, трошки зайнято. Йдемо далі. Тут в нас є, ну не в нас, а в них є підвал. Але ми підемо з дверей, там ще буде окрема кімната. Тут оце знаходиться оця уся... А, тут пилососи та прибирання. Але якщо піти трошки, ой-ой-ой, світла нема. Ні, Це буде primary bedroom. Немає світла. Primary bedroom. В Америці вже термін master bedroom не використовується за останні, може, роки два чи три. Тому це буде називатися primary bedroom. І також в них є вихід до сонячної кімнати, sunroom, де там є наша собачурка. Сонячна кімната. Далі йдемо, це у них буде так називана primary bathroom, тобто кімната для божил цієї хати. Тут є шафа, тут є трончик окремий. І ось така ванночка стоїть. Не так, як ото у нас, де воно все до стіни приліплено. Далі тут у нас душ є. І ще одна шафа, де також можна жити. Угу. Так. Чому ви не вмикаєте світло, йоп вашу? Далі пішли. Так. У хаті тут дуже холодно у приміщенні. Але якщо вийти сюди, то тут о, в момент стає дуже жарко, тому що тут е, немає кондиціонеру. Собака вже відчуває, як тут тепло. Так. Але ми зараз закінчили тут, і зараз ми підемо.
Will you open that door for me?
Є. Є. Як бачите, моя дружина одягла кофту, тому що тут дійсно прохолодно у приміщенні, а там значно тепліше. Але ми зараз, поки немає ні собак, ні дружин, ні котів, зараз підемо. шістдесят сім. Це температура вимірюється у Фаренгейтах. І зараз, поки тут нікого нема, це вже в них буде окрема вітальня, як називається, living room, де також можна буде і тут відпочивати, та там відпочивати. І це все на одну родину. І пішли ми далі до підвалу, де також є світло. Я його не вмикав, тут вже воно було. І пішли у підвал. fifteen stairs. Так, у підвалі це взагалі цяцька пицька. Це і кухня ще одна є, а також це і бар є. Тому що тут в них вже є, стоїть холодильник, це тут продавався вже в домі для вина та для всіх алкогольних напоїв, якщо хочете тримати. За ремонт у цього всього кутка я не знаю, ще нічого не казали. Але тут буде ще третя вітальня. Одна. А також тут ще в них, що ж я таке кажу? Тут є у них Усі оці обігрівачі та вакууми чи щось таке, я навіть не знаю, може для... А тут є у них буде ще друга кімната для прання. Світло, я не сподіваюся побачити. Ой, світло є. Така кімната для прання. Далі ми пішли до ще одного сториджу. Це також для, як ото шафа, для ото полотенець та щось вішати можна. Тут можна у хованки грати. О! О! А тут недобудований підвал. <laughs> Другий підвал, де просто тут буде знаходитися, я не знаю навіть що, як ото storage використовувати. О, тут ще одні двері є. М, це до зробленого підвалу, відбудованого. Але ми зараз вийдемо та підемо ще в одні. А, це двері до гаражу знову. З підвалу можна вийти в гараж. Зараз туди підемо, покажемо. Так, тут де тут є світло? Окей. Далі, де тут є світло? Це ось очки. І ось очки є. Тут буде ще четверта, я, я навіть вже не знаю, яка це вітальня. Але це буде одна вітальня, де можна піруетики для, не знаю, якщо тут балерини хтось були чи будуть. Але ось така тут ще штукенція. Тут ще один міні-сторидж, де можна тримати якісь речі. І ще... Що тут ще? Ще, може, кілька дверей. О. О, це ще одна кімната. Так. Це одна спальна кімната ще у підвалі є. А також тут у них є шафа своя окрема. Шафа. Тут ще одна шафа. Є, тут, тут ще одна шафа. Фух. <laughs> Отаке. Далі з цього ми вийдемо і підемо. Е, ще залишилось двоє дверей. Тут туалет і душ є. А також є іще один storage для рушничків та покривальців чи що. І останні двері. І тут кімната є.
І є окремий... Ох ти ж йо. І ще одна кімната. Але це шафа. Я тут не був, але вимкну. Ось такі справи. І тому зараз ми давайте ото, нам вже треба їхати. Тому о, тут я вже був, там також був. Так. І підемо. Окей, повимикали, добре. І на цей самий момент у мене вже все. О, тут трошки тепліше, набагато тепліше. Ось такі справи. А, я сам у шоці від розмірів цієї будівлі. Тут можна грати у схованки. Але мені також було цікаво. На цей самий момент ми зараз будемо їхати до тих друзів додому, пакувати їхні ще більше їхніх речей і сюди привозити. Тому я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо сподобалося, то, будь ласка, лайкосніть під відео. Якщо у вас є якісь запитання, коментарі, повідомлення, рекомендації та ще щось, то, будь ласка, залишіть ваш коментар у коментарі під цим відео також. І на цьому у мене все. Слава Україні! Хані!
Слава Україні!